Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте серпня, зараз знаходжуся на своїй селекційній ділянці, веду відбір, тут певні якісь зауваження, помітки собі роблю. Чуть відбираю з поміж середнячків, скажімо так, дійсно вартісні форми. І тут ось мені дуже подобається, приглянулась мені ця форма ще з травня місяця, значить це тридцять сім дроб чотири, пам'яті Смольникова на Бажена. Комбінація ніби нічого такого не обіцяла над, над незвичайного, але видала. От тут є два сіянця, які показують дуже крупну ягоду. А, значить, поливи сильні і дощики витримала, бо переживав, щоб Бажена не передала тут тріск ягоди, поки все чудово. Значить, терміни у неї плюс-мінус циркадійні, тобто просто ранній термін визрівання. Урожайність дуже висока, стабільна, це я бачу перший, перше плодоношення. Гарна видовжена така ягода, довша, ніж у Бажени. Пам'яті Смольникова передали свої особливості у формі ягоди. Гарненька маса ягоди тут, ну, дійсно крупна. Враховуючи те, що це перше плодоношення сіянця, ну, грамів п'ятнадцять-шістнадцять є. Верхні ягоди вже повністю солодкі, низ вона ще трошки це ось добирає. І будемо скоро вже, можна буде вже і скоро зрізати. Непогана форма. Також, що мені подобається, Бажена, вона придає гарні смакові властивості. Оця ягода, ну, дійсно вона така, чомусь мені Оскар нагадує, непогано. Бачите, як Дубовський рожевий, також вона широка в основі, потім іде так на звуження. Дуже оригінально, красиво виглядає. Колір тут буде нормальний жовтий, я покажу його на сонечку, як тільки повністю дозріє. тридцять сім дроб чотири дуже подобається, прям гарненько подає перспективи. Зрізаю тридцять сім дроб чотири. Дуже ефектно виглядає. Є такі потертості від сітки, яких потім в майбутньому не буде при іншій агротехніці вирощування. Крупнюча ягода по формі типу Оскара. Масивна, дуже смачна, насичена гармонія. Мені дуже подобається, шикарна форма. Перевіримо її на прививці, навантаженні, але зараз виглядає надзвичайно ефектно.